До святих і вірних братів у Христі, що в Овручі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого, святі і вірні у Христі Ісусі, всі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Господь з нами, мир нашій Україні. Фальшиві вчителі неминуче перекручують Писання, пропонуючи неправильні тлумачення, що суперечать духу Божих пророків, і, ухиляючись від заповіді, вірно навчає науки правди. Ранковою росою сьогодні буде друге послання апостола Павла до його учня Тимофія 2:15. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. У християнських колах фальшиві вчителі впадають в одну із двох крайнощів. Вони часто виступають в ім'я закону, спасіння по ділах, або в ім'я благодаті, розпутність. Це не неуки, як їх називає Петро, та незміцнені перекручують Писання на власну загибель свого. Вони не здатні учити людей, як Божа благодать дає нам свободу та силу виконувати Божий закон. Фальшивим вчителям незручно смиренно зізнаватися, що вони чогось не знають, і тому вони швидко називають себе непогрішимим пророком або джерелом авторитетної мудрості. 2 Петра 1, 20, 21. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежать, бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Дорогі мої в Христі, ніщо не змінить витраченого часу та сили на смиренне вивчення Писання. Не бійтеся з підозрою ставитися до тих, хто претендує на особливу проникливість та на вище богопізнання, коли очевидно, що вони насправді не працювали над Писанням. Учні Ісуса називаються в івриті талмідім. Це слово походить від дієслова «ламад», що означає навчатися. Наслідувати Ісуса або бути Його учнем, крім усього, означає стати послідовником Писань, які Він любив і досконало виконував. Пізнання істини Святого Письма нас робить вільними і дає змогу йти до всіх народів і навчати. Матфія 28:19. Це досягається не просто поясненням доктрини, але посвятою Господу в нашому житті. Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашим поводженні, як слухняні, не Не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, бо написано: будьте святі, як бо я бо святий. 1 Петра 1, 14, 16. Пам'ятайте, по їхніх плодах пізнаєте їх. Ісус наближає Царство Боже у сферу цього занепалого світу. Фальшиві вчителі є посланцями зла, котрим дьявол доручив спокушати, обманювати і ловити в пастку душі. Вони маскуються під ангела світла. Джон Парсонс робить наступне спостереження. Бог дозволяє лжевчителям виправдовувати бажання невідродженого серця, бо такі вчителі знаходять свою аудиторію серед тих, хто хоче бути обманутим. В Євангелії від Матфія 15, 13, 14 читаємо, як Господь сказав: «Усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх. Це сліпі поводарі для сліпих, а коли сліпий поводить сліпого, обоє до ями впадуть». Іншими словами, не може бути лжевчителів, які, якщо немає лжевіруючих, які погоджуються з хитрістю. У світлі такої можливості нам слід бути обережними і чесно досліджувати свої серця. Які мотиви вашої віри? Що вас приваблює в Ісусі? Ви приймаєте послання Євангелія чи покладаєтеся на щось інше? Ви справді одна з Його овечок? Чи ви слухаєте Божий голос, а чи прислухаєтесь до чогось, що суперечить істині Святого Духа? Подібно до того, як найпростіший спосіб виявити фальшиву доларову купюру – це знати різні деталі оригіналу, так і наш найкращий захист від лжевчення – це знати істину Слова Божого в деталях та використовувати проникливість, оскільки Господь допомагає нам випробовувати духів, 1 Івана 4:1. Це означає, що ми будуємо себе у найсвятішій вірі, уважно, тобто смиренно, вивчаючи Слово Боже, особливо Божий закон, без якого ми не здатні зрозуміти глибину та реальність благодаті Євангелія. Таким чином ми зможемо точно володіти мечем Духа, вивчення Святого Письма та молитва в дусі істини надійно тримає нас у любові Бога, коли ми чекаємо милості Ісуса, який дає нам вічне життя. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую Тобі, дякую, дякую, дякую За милість Твою, Господи. Я дякую, що сьогодні Ти наш Батько, що Ти дав нам, Господи, привілей, що Ти народив нас в цей світ, Господи, що Ти народив нас, коли спас нас в нове життя, в Царство Боже, в Ісусі Христі. Я вдячний Тобі, Господи, за відродження моєї душі, мого духа, мого тіла. Славлю Тебе, Бог. І я повністю покладаюся на Тебе. За себе, за свій дім, за свою сім'ю, за свою родину, Господи, за Україну, Бог. Я молю Тебе, щоб Ти вивільнив славу Твою для України, Господи, на кожному місті, в кожному селі, в кожному місті, в кожному, Господи, розташуванні наших військових, Господи, в кожному, де хто є, Господи, бережи, благослови, дай мудрості, дай сили, дай, Господи, тверезості розуму, дай сили, Господи, перемагати свої думки, дай перемагати, Господи, свої сумніви і дай нам перемогу для всієї України. В славу Твою, від віри в віру, славу в славу, силу в силу, Господи. Ми чекаємо на Тебе, на славу Твою в Україні. Хай буде Тобі вся велич в ім'я Ісуса Христа. Амінь.